Ніколи, ніколи я не думала, що я доживу, що, що я до війни доживусь. Я ніколи не думала, що буде війна.
Тут було передбачено бомбосховище. Хто ж мог передбачити, що в наш час і доведеться сховатися? Все, що залишилось від бомбосховища, яке було тут п'ятдесят років тому. <laughs> Оце так робили з бомбосховища п'ятдесят років тому. Ну, зараз, мабуть, чоловік десять залишилося. Ой, раз, оп, десь рядышком. Ну, як бачите, всі <laughs> пенсіонного віку у нас. Ну, це було з, з градів, мабуть, тому що тут все покоцане, вікна повилітали. Вон, бачите, як і двері винесло повністю. Волонтери домовились, за десь двоє суток вони робили, вікна зробили, але за під'їзди домовлялись жильці самі.
Рік ми живемо тут, ну, це в тому січні. Це обстріляли наш дім, і прилетіло в двір, і з тої сторони на остановки прилетіло, і з двох сторон повибивало все, нам всі вікна. І ми дуже боїмося там. І тому ми сюди переселилися. Ну як, додому ходимо, там що потрібно, беремо. Ну, ночувати там дуже страшно. Ну, якщо не бомблять там сильно, то в квартирі в плиті. А якщо так, то тут щось, супчик якийсь, у нас електрична плитка є.
Ночують постійно дві людини.
Ми з чоловіком Света, ну, якщо тут вона, тетя Гала, ну, то есть моя сусідка там з дев'ятнадцятої квартири, де ми, ми рядом живемо.
Коли дуже гучно, тоді з того з четвертого під'їзду вони спускаються. От це їх.
Якщо сильно бомблять уже, то приходять чоловік з жінкою, це вони, вони обоє на паличках. Вона сильно там, їй тяжко підніматися навіть по ступенькам. Матраси дали, спальні мішки дали, там консерви, таке все. Супи, воду, да, воду питну дали, там мило.
Добре, що <laughs> жильці раді, що тут навели порядок, що тут чисто можна знаходитись, але недоробки є.
Ні, ремонт вони зробили непоганий. Ви що, якби, якби бачили, що тут робилося до цього ремонту. Тут було, тут гори були, оце все, того строїтельного матеріалу, це все отак горами лежало.
Тут, виходить, до унітазу сходинки і з-під них вода. Перший раз, коли отут була вода, все время промокали, не могли зрозуміти звідки. А виявилось, що оце така красива, красива така гофра. Вся Бачите, покоцане. Олег сам сходив на ринок.
Да пошел взял в магазин, он чек у меня есть до сих пор.
Да, а, ну, то купив нову і сам поставили гофру. Ми замінили, щоб не чекати, доки там хтось приїде і зробить.
Вот и весь контекст.
Вода туди стікає, тому що капає. З цієї труби в одному місці, там в другому. Обіцяли, комісії всім показували, але воз, як то кажуть, і нині там. Капає гаряча вода, так, щоб вона не, не на пол, а от в ведро, і по ній вода стикає. От зараз ще капає з труби, от прямо гаряча вода. Інакше тут буде все мокре. Нам сигналізацію тільки одні двері поставили, потім ми попрохали, попросили, щоб нам її відключили, тому що у нас це вона постійна тривога, відбій, тривога, відбій, а коли вночі це зовсім не можна розслабитися. Ну, а і вони відчинялися тільки коли тривога. А тут вони не спрацьовували, тому що тут немає зв'язку. І ми попрохали нам, щоб відключили. А вони другі двері такі не встановили. Хоча обіцяли, що буде двоє таких дверей, другі двері вони сигналізацію не встановили. Там без замку двері, замку нема. <laughs> Тобто з цієї сторони, і якщо тривога, то не можна було потрапити, а там заходи з того з другого під'їзду і вільний вхід. А бачите, як вивернула. Ну, взривною волною тут. Оп.
У нас прийшла сюди жити дворова кошка зимою теж. І вона погуляла десь там, і роди, виносила їх тут, і родила у нас тут їх. М. І так вони у нас остались. Щось не хочеться виїжджати, бросати це все. Нічого, як то переживемо.
Мурчик.
Уходим, уходим, уходим. Уходим, уходим, уходим.
І взагалі, ви ж